Незайманий спокушає гарячу дружину боса, але незабаром сильно про це пошкодує. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. У вас це займе 10 секунд, а ми зможемо й надалі продовжувати робити для вас цікавий контент. Сьогодні у нас короткий переказ драматичного трилера з дуже цікавим сюжетом під назвою «Обережніше з бажаннями». Даг Мартін – молодий хлопець, який вирушив на літо в заміський будиночок біля озера. Живучи з батьками, він проводить вільний час із найкращим другом Карсоном і працює офіціантом у місцевому кафе. Закінчивши черговий клас старшої школи, підлітки мріють познайомитися з дівчатами та отримати перший інтимний досвід. Щоб бути готовим до цього, вони облаштовують приміщення біля озера, перенісши матрац та інші корисні дрібниці. Деякий час по тому Даг помічає, що в будинку навпроти з'явилися нові сусіди, подружня пара Харперів. Еліот – заможний і успішний банкір, Лена – молода і чарівна блондинка. Гормони взяли гору, і підліток не може відвести очей від дівчини, яка помітила його увагу. Кілька днів по тому Даг знайомиться із сусідом, і той пропонує йому відремонтувати стареньку яхту. Хлопець погоджується на пропозицію банкіра, адже це дасть змогу трохи заробити і бути ближче до Олени. Наступного ранку Даг намагається оглянути яхту, але не може зосередитися через дівчину, яка приймає душ неподалік. Еліот вилітає до Сан-Франциско і пробуде там кілька днів, тож хлопець має самостійно визначити фронт робіт і зайнятися відновленням яхти. Ремонтуючи чергову деталь, він чує крик дівчини і поспішає до неї на допомогу. Виявилося, що Олена злякалася маленького павука. Даг з легкістю розбирається з павуком і допомагає завести авто, після чого вирушає на роботу і розповідає про подію другу. Підліткові гормони даються взнаки, і він хвалиться перед Карсоном, кажучи, що Олена робила очевидні натяки і притискалася до нього. Увечері Даг зустрічає дівчину на порозі свого будинку. Виявилося, що вона не тільки боягузка, а й дуже незграбна. Замкнув двері і, загубивши ключ, Олена не може потрапити додому. Хлопець не в силах їй відмовити і, схопивши величезний камінь, вибиває скло в підвал, проникає в будинок і відмикає двері. Помітивши на тілі поріз, дівчина обробляє рану хлопця. Відчувши романтичний момент, він цілує її і просить вибачення за свій вчинок. Але Олена не тільки не проти, а й просить його повторити. Між ними спалахує пристрасть, і вони кохаються на кухні, сходах і в спальні. Вранці Даг зізнається, що у нього не було досвіду, але, як виявилося, він хороший коханець. Весь наступний день хлопець працює над яхтою багатія і приводить її в божеський вигляд. Олена не любить І готова вирушити з коханцем у навколосвітню подорож. Але Дак не готовий на подібні авантюри. Через кілька днів банкір оглядає яхту і знаходить іржу, вимагаючи, щоб Дак був уважнішим до його судна. Він бачить у хлопцеві працьовитість і завзятість, тому не звільняє його, а лише попереджає про чергове відрядження. Щойно Еліот виїжджає, коханці знову усамітнюються в його домі та потрапляють на очі садівникові. Говорячи про минулі стосунки, Дак дізнається, що Олена зустрічалася з іншими дівчатами. Щоб залишитися на зв'язку, дівчина дарує хлопцеві телефон, номер якого є тільки у неї. Через деякий час Еліот повертається і пропонує Даку випробувати яхту, вирушивши на прогулянку озером. У якийсь момент трос вітрила обривається, але банкір дивом залишається цілим і неушкодженим. Говорячи про особисте життя, Дак зізнається, що має дівчину, яка зустрічається з козлом, і він зробить все, щоб завоювати її серце. Незабаром яхта зупиняється через несправний двигун. Поки банкір оглядає помилку, Олена повідомляє, що готова подати на розлучення, і ввечері скаже про це чоловікові. Вночі вона телефонує Даку і каже, що чоловік вдарив її і поїхав у місто в справах. Весь наступний тиждень коханці проводять разом, ховаючись від сторонніх очей. Щойно чоловік Олени повертається додому, вона телефонує хлопцеві і просить його про зустріч. Прийшовши до будинку дівчини, він бачить бездиханне тіло Еліота, що лежить на підлозі. Олена плаче і каже, що захищалася, вдаривши чоловіка вогнегасником по голові. Дак хоче викликати швидку або поліцію, але дівчина боїться, що всі підозри впадуть на неї, і вона потрапить за ґрати. Хлопець просить потерпіти кілька годин і йде на роботу. У кафе у нього все валиться з рук, адже він сильно нервує і думає лише про те, що зробити з тілом. Після повернення додому Дак зустрічає дівчину в себе вдома. Виявилося, що вона не може залишатися наодинці з чоловіком і вирішила познайомитися з батьками хлопця. Повернувшись у будинок сусідів, Дак ліквідує докази і вантажить труп банкіра в багажник його авто. Вирушивши на причал, він затягує Еліота в яхту і вирушає на нічну прогулянку. Пильний охоронець помічає, що відбувається, але Дак прикидається банкіром, імітуючи його звичні рухи. Відпливши подалі від берега, хлопець спалює яхту, намагаючись видати це за нещасний випадок. Вранці поліцейські знаходять згоріле судно і виявляють у ньому Еліота. У кафе Карсон розповідає про те, що Олена тільки виграла від смерті чоловіка. Як виявилося, банкір страхував своє життя на 5 мільйонів доларів, а після 2 років спільного шлюбу сума страхової виплати подвоюється. Ніхто не хоче виплачувати таку суму, тому страхова компанія направила детектива для приватного розслідування події. Незабаром до міста приїжджає Енджі Альварес, фахівець-початковець, завдання якого підтвердити або спростувати причетність Олени до смерті чоловіка.
Енджі допитує вдову і весь час у чомусь її підозрює. Водночас поліцейський ще раз оглядає яхту і не знаходить нічого, що могло б вказувати на вбивство. Уважний охоронець вважає інакше, адже він бачив Еліота, але вважає, що хтось прикидався ним у момент, коли банкір вже був мертвий. Охоронець уважно стежить за хлопцем біля кафе і немов підозрює його в чомусь, але шериф не сприймає його слова всерйоз, вважаючи, що чоловік просто вирішив пограти в сищика. Приїхавши в будинок подружньої пари, Енджі та шериф ретельно оглядають кожну кімнату. Вийшовши на вулицю, детектив помічає розбите скло в підвал, на якому залишилися сліди крові. Невдовзі Енджі починає підозрювати хлопця і допитує його. Але мати Дака – досвідчений юрист і з легкістю його захищає. Олена надсилає повідомлення і просить про зустріч на їхньому звичному місці. Віддавши секретний телефон, вона просить коханця заховати їх, поки все не вирішиться. Повернувшись додому, Дак дізнається про те, що дівчина змінила свідчення і сказала поліції, що хтось проник у будинок і вкрав її спідню білизну. Шериф і детектив знімають відбитки і беруть аналіз ДНК від сусідів, вважаючи, що зловмисником міг виявитися хтось із них. Розуміючи, що група підозрюваних звужується, Дак про все розповідає найкращому другові. Карсон пропонує в усьому зізнатися шерифу, адже він дуже добрий і обов'язково допоможе. Однак, щоб у його слова повірили, потрібні неспростовані докази, що підтверджують зв'язок хлопця та Олени. Згадавши про секретні телефони, Дак намагається поговорити з шерифом, але мати телефонує і просить повернутися його додому. Знайшовши в кімнаті сина спідню білизну заможньої жінки, вона вимагає пояснень. Загнаний у кут підліток зізнається батькам, що спав з Оленою і причетний до смерті її чоловіка. Шериф, перевіривши відбитки хлопця, приїхав, щоб його заарештувати. Намагаючись роздобути виправдувальні докази, Дак тікає через вікно і мчить на велосипеді до будиночка біля річки. Енджі переслідує його і дзвонить у поліцію, вимагаючи підкріплення. Опинившись на місці, хлопець не знаходить мобільних телефонів і зустрічає Олену. Почувши автомобілі поліції, що наближаються, вона рве на собі сукню і падає на матрац. Потягнувши хлопця слідом за собою, імітує спробу взяти її силою. Поліцейські заарештовують хлопця, а Енджі відвозить Олену в готель, щоб та привела себе до ладу. Дак переконує шерифа в тому, що він невинний і може надати докази, що виправдовують його. Поліцейський дозволяє хлопцеві втекти і дає йому фору у 20 хвилин. У номері готелю Дак знаходить телефон із компроматом і зустрічає Енджі.
Детектив телефонує шерифу і пристібає хлопця наручниками до ліжка. Покинувши номер, Енджі гладить вдову. І Дак розуміє, що вони коханці з однаковими татуюваннями на ногах. Він розуміє, що дзвінок шерифу був обманом, адже телефон не під'єднаний до мережі. Вони їдуть, але через хвилину повертаються назад. Чи то Олена пожаліла хлопця, чи то дівчина дійсно до нього щось відчувала. Але вона залишає секретний мобільний телефон. Орендувавши літак, вони відлітають у невідомому напрямку. Дак отримав мінімальний термін за співучасть, але був випущений достроково за зразкову поведінку. Повернувшись у будиночок біля озера, він розуміє, що став іншим. У молодості ніколи думати про наслідки вчинків, а люди, які попереджають про небезпеку, не сприймаються всерйоз. Так було і з ним, однак як би можна було б усе повернути, Дак не став би чинити інакше, адже його вабила Олена, її посмішка, фігура та її форми. А як би вчинили ви? Діліться своєю думкою в коментарях. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися на канал та вмикати сповіщення, щоб не пропустити нові відео.